Проповідь Євангелії. Каже апостол Павло в посланні до Коринтян, 1 глава, 23 стих. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв це спокуса, а для греків безумство. Для самих же покликаних і юдеїв, і греків Христа, Божу силу і Божу премудрість. Брати і сестри, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Голосимо щоденно не людську мудрість, побожне оповідання чи повчальні історії – ні. Через тисячоліття, простір і час, Євангеліє, слова Христа скероване особисто до кожної людини. Проповідуємо те саме Євангеліє, яке ще 2000 літ назад було осміяне, а його першого проповідника вивели на вершину гори, на Голготу, і прибили до хреста. Після цього усі ті, хто служив йому, служив Христу, були переслідувані в світі. Замість того, щоб слухати Слово, люди глумились над ним, переслідували, розпинали. Відкриємо життя святих. Вчитаймося у долі мучеників і сповідників Христової Церкви. Їхнє життя повне переслідувань і терпінь. Гонимі від міста до міста, побиті камінням, спалювані на вогнищах, віддавані на розтерзання диких звірів, або ще гірше, оскаженілої юрби. Та вони всупереч ненависті, всупереч злу, яке їх переслідувало, любили, любили і дарували любов. Може, хтось мені заперечить, скаже, це було колись, це було 1500, 150 років назад. Можливо, хтось скаже, що в наш час люди стали кращими. Ні, 100 раз ні. Серце людини не змінилося. Змінились умови життя, змінилася наука і техніка. Серце не змінилося. Серце людини, воно як і тоді, так і сьогодні, інфіковане гріхом, противиться божественній правді.
Писав про це Павло, що для юдеїв Євангеліє – це спокуса, а для греків – безумство. Давайте сьогодні, брати, сестри, спільно придивимося ближче до цих двох категорій людей. Для юдеїв – спокуса, для греків – безумство. Звернімо спершу увагу на поважного, всіма шанованого, побожного чоловіка. Уявляєте, він регулярно відвідує храм, робить щедрі пожертви, виріс в побожній родині. Цей чоловік, побачивши грішника, перейде на другу сторону вулиці. Він все знає. Знає, як правильно поводитися, скільки молитися, що робити. На грудях хрестик, на стіні ікона. Але одна кімната в нього замкнена для Христа. На цій кімнаті великий замок. Це його серце. Воно нікого не любить, не бачить своїх гріхів. Ви ніколи не побачите сліз покаяння на його очах. Коли ви захочете йому розповісти про Божу любов, покаяння, про жертву Христа, він назве вас фанатиком і з усмішкою порадить бути простіше, бути попроще. Брате і сестро, якщо ви помічаєте подібні риси в своїй духовності, чи вам не страшно? Покайся і віруй. Викинь кам'яне серце своїх грудей і дозволь Богу запалити твоє життя вогнем любові. Дозволь Богу запалити твоє серце. Наступний тип людей, про яких говорить апостол Павло, для греків безумство. Це повна протилежність до попереднього. Я думаю, ви їх також зустрічали. Цих людей можна зустріти як в університеті, аудиторії, так і в обкурених барах, можливо, по сусідству.
Вони вважають релігію надто примітивною для свого великого інтелекту. Люблять багато і гарно поговорити на тему філософії, теософії, знаються в історії християнства, в лапках начитані та високоосвічені. О, Євангелія для них безумство. Вони вам говорять, що усі релігії однакові, що всі корисні, що багато істин і в кожного правда своя. Знаєте, з подібними поглядами легко жити, але важко помирати. Колись за порогом смерті, перед лицем судді, філософія, теософія, різні людські міркування не допоможуть. Ще нікому не допомогли. Брати і сестри, незважаючи, що кругом нас щодня ми зустрічаємо ці такі подібних людей, запевняю вас, вірю в це, що Христос недаремне помер. Жодна крапля крові Спасителя не була пролита марно. Жодна. Ніхто, навіть саме пекло, ніяка сила, диявольська чи людська, не в силі змінити демографічну ситуацію на небесах. Небо, вічність не втратить жодної спасеної душі. Навіть якщо зарозумілі всезнаючі праведники в лапках не почують того заклику, постійного тихого заклику до покаяння, небо все одно наповниться розкаяними грішниками. Каже апостол Павло, проповідуємо Христа, Божу силу і Божу премудрість. О, яка велика сила в цій добрій новині, Євангелії сила!
Ця сила, вона дає силу місіонерам і в наш час в мусульманських і комуністичних країнах сіяти зерна віри кожного дня. В тому чи іншому місці землі помирають місіонери, помирають християни, помирають вірні Христу і проповідь Його Слова. Ця сила віри допомагала слабкій жінці, матері Терезі, нашій сучасниці. Ця сила допомагала шукати хворих і помираючих у бідних кварталах індійських міст. Ця сила давала міць священнику, звичайному священнику, звичайній людині служити хворим на проказу, в лепрозорії і помирати разом з ними, захворівши. Але Христос – це не тільки сила. Христос – це мудрість Божа. Боже Слово, Святе Письмо – це джерело мудрості, істини і правди для всіх поколінь на всі часи. Якщо ти шукаєш мудрості, читай Біблію. Шукаєш правди, читай Біблію. Ти на перехресті не знаєш, як зробити. Розваж над Божим Словом. Звіряй із ним життя. Шукай правдиву дорогу. Сьогодні, через цих кілька хвилин ми спільно роздумували про два типи людей. Вони завжди були. Вони і сьогодні. Подивися в своє серце, заглянь у сумління. Ти знаєш своє серце. Бог знає твоє серце, бо Він серцевідець. Скажи собі перед Богом, перед Христом, скажи, з ким ти? Кажучи це, пам'ятай, що суд неминучий. Вічність чекає кожного із нас. Вічність чекає і тебе, і мене. Де її проведеш? Якою буде твоя вічність? В небі, де для тебе приготоване місце, чи в пеклі, де місце для диявола і слуг його? Господь не приготував тобі місце в пеклі. Для тебе Господь приготував місце в небі. За тебе Він помер на хресті. Коли ми потрапимо у пекло, коли втратимо своє небо, вічне небо, де око не бачило і вухо не чуло, і на розум людині не приходило те, що Бог приготовив для люблячих Його. Якщо ми його втратимо, втратимо вічність у небі, то це буде тільки по нашій вині, по твоїй вині.
Це буде наслідок вибору, який ти зробиш сьогодні. Піти за Христом, за Його Словом, прийняти Христа чи відкинути. Ким Він є для тебе? Сила Божа і Божа мудрість, чи спокуса і безумство? Відповідь за тобою. Молюся від усього серця, щоб ти не відкинув Христа, не відкинув добру новину. Покайся і віруй. Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння, день твого спасіння, твій день.